You put down the phone. You've nowhere to go. Get back on the road. Yeah, it's over. The dotted line, the red stop sign. No room to go slower. You do it today, you do it again in a week. You're a fake, you're a freak, you're a parasite sucking a leech. Come on,
Де я?
Two thousand years later.
Ладно, може, мені карта і пригодиться.
So relieving to go.
Ми зіграємо в інді-хоррор під назвою Granny. Так що, починаємо. І так, от така у нас менюшечка. Прикольно. Так. О, Міша, Міша, привіт, Міша! Міша! Play. Так, давайте Віті зіграємо. Починаємо. <clears throat> Day one. Якщо що, днів п'ять. Вдруг ви не знаєте. Але всі знають. Добрий ранок, Україно! Так. Leave this house. І без тебе знаю. О, пустота. Хто виламується? У мене є ідея, щоб подивитись, де вона. Де вона виламується? Де вона? Вона зараз сюди. Привет. Ну, привет. Хе-хе-хе, а я обману. О, тут книжечка є. Давайте візьмемо її. І вікно.
І ще як вона наді мною сміється. О, що тут відкрито, закрите. Опа! Повземо. Так, у нас тут записочка. Ой, вона ж зараз нас почує. Давайте сховаємось. У нас є книжечка. Так. О, бачите, бачите, йде. Вона у нас побачила. Що ти ржеш наді мною, бабка? Я нічого не кидала. А це вже є. А, біжить, біжить, дивіться. Давай, іди сюди, давай. Давай, давай, давай. А вона може пригнутися? Ні, не може. А вона зараз тут ж. Давайте, тако. Open the door. І нафіга я сюди зайшла? Так, тут корм треба для... А, тут пульт! У, вона тут? Ой, привіт. А, я поняла. Це ж свічка для, для машини. Чи ні? Я... Зараза! Капкан поставила! Фу такою бути! Баба стара. А вона сюди зараз не вилізе, ну почекайте. Звідси вона зараз не вилізе, бо там є проход. Та ні, вроді би не вилазить. Вроді би нормально. Чисто. Якщо що, втічемо від неї, вона ж. Все, бабка тут здохла ця. Так.
Йдемте сюди. А нафіга я це зробила? Вона зараз сюди прибіжить. А ми заховаємось. А нас тут може знайти вона? Я чую, як вона піднімається. Хм. О, привет! Що, нікого нема, да? Бо я вже втекла. Я тут. Ну давай, може, е? Підеш звідси. Нормально. Ти тепер тут будеш сидіти, да? Вона ж прикалувалась. Нічого собі бабка дає. Та я сама сміюся, баба. Така прийшла собі, вибила ці доски і пішла. А мені треба молоток для того, щоб це вибити. Фу, бабуся, нет! Бабуся, не надо! Бабуся! Бабуся, ні! Бабуся! Дяді бідач. <laughs> Ні, ти мене не доженеш, дурна ти баба. Так, це спеціальний ключ. Тут у нас. Ви знаєте, що це?
Wow.
Я знаю. Знаєте, от що, от, от це, що ми знайшли? Щоб ви знали на майбутнє. Це, короче, штучка від ружья того. То, що нас, у нас ось тут от. Бляха! Машина всю контору спалила! Ну ёлки-палки, моталки. Поки вона сюди прийде. Ага, тут ніфіга нема. Все, мене нема. Привидіння в тебе бушують, представляєш, бабусь? Сама в шоці. Що нікого нема, да? М-м. Як печально, досадно. Сама в шоці. Де? Хто? Що, що там говориш? Іди отсюди вже. Е, ну да, йди, йди, йди. Що воно там зламало?
Бусь. Бабуся, що там змала? У мене появилась ідея.
Так, стоп. В Пу є одне питання. Ви поставили лайк і підписались на канал? Ні? То чого ви сидите? Давайте бігом ставте лайки і підписуйтеся на канал. Це не я прошу, це Пу все просить.
Такое сейчас. Зараза! Бляха, а куди бігти? Вона тут капкан поставила. Тепер дивіться, що я зараз зроблю. Чекаємо. Чекаємо бабусю. Бабусь! Там в бані щось впало, представляєш? Бабуся, там щось в бані впало. Ваза, може, впала. Бабусь, а там іде чи ні? А чую тільки паука за стіною. В грі. Ну, поки вона, наверное, дойде, там то все, мамина мама. О, прийшла. Представляєш, там щось упало. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Що? Що, жарко тобі там, да? М-м. Бабуся померла! Бабуся померла! Кабзде. Треш якийсь.
Бабу, тут якийсь кот один, тут якийсь. От що це за штука? От нафіга мені вона? Нафіг вона мені здалась? Бляха, треба бистресенько. Йолки-палки-моталки. Йо-моє. Зараз бабуся прийде, а я тут іще не поприбирала, вона ж мене приб'є. Так, давайте. Якщо скласти ту картину, то буде бонусний день, типу. Та мені не страшно, що там падає. Мені страшно, що зараз бабуся прийде. Так, це для машини, це для машини. Та я бачу, я не сліпа нафіг. Так, ну ми тут то це лишимо. Опа! А дві хвилини вже пройшло, хтось засікав? Та ні, вроді би. Ой, ще одна штучка. А ну давайте такого обійдемо. Може, там ще щось знайдемо. Обійдемо. Вдруг вона вже заспавнилась, ми такі ходимо. Це я ходжу, це бабуся ходить. Звуки такі. Вона вже тут! Бабуся! Ти ожила? Бабуся ожила, ви представляєте? Бабусь, а я тут. Бабуся, я прикалувалась, тут нікого нема. Щоб ви знали, як ще, я ще в практик режим, режим грала. Я там ніфіга не понімала. Я даже не пройшла в практик режим. А ви представте, що буде в ізі. Так, ладно. Підем туди. По прямій підем.
Ну-ка, давай ти її сюди поклич. Ну, зараз сюди прийде, ми спустимось вниз і зможемо пробігти. Моє сикло. Єсть. Тікаємо, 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 быстро, быстро, бігом, бігом. Що так повільно йдеш? Все, акумулятор. Не бачте мене, брехло. Каже, що бачить мене. <laughs> Нам ще одну детальку потрібно знайти. І все, і капздець бабусі. Та бляха, я сюди це впихну. Фу! А ну дайте її опять тут закриємо. Воно сработає? Так, на бігу просто заходжу і собі двері. Опа. Ну, а ну, а вона опять там застряне, мені цікаво. Задля інтересу. Ну, опять зараз там застряне, да? Що ти ржеш? Бабуся! Бабуся, ти що така жорстка, бабуся? Я поняла, бабуся, тебе вже баня не бере. Вона що так поржала з мене і вибила двері. Капздець. Бабуся, ти що така жорстка? Прям на сходи? А не обнагліла чи ти? Ну і бали, зараза. Воно і походочкою таку оп. Таку оп. Та зараза, та чого ж вона падає нафіг? Та що ж ти за мною волочишся? Ну то, open the door не відкривається, бачите? А сюди ще заховаюсь і все, і вона мене не знайде. От тільки як мені звідси вилізти? От в чому питання. А вона мене чує, як я тут під водою?
О, тихе, бро. Ти мене не бачиш. Того що? Як ти через дві стінки бачиш, бабуся, навіть через більше стінки. Ну, тако відкрию, і що? І як мені вийти? Тут пригати не можна. Бабуся, ти мене там закриєш, якщо я не буду слухати? Бачу, там скелет. О, я, напевно, зрозуміла. Я, напевно, зрозуміла, що потрібно зробити. Нам треба докласти обережненько. Нам треба все-таки... От зараза, от повсюду оце оце береш. Та ну бляха, та що ж та свічка постійно падає. От проходжу одним мізинчиком тако доторкаю до неї, і все, і вона вся падає. Ой, йолки-палки. Газолін. Ну, газолін, знаєш, нам треба на низ. Давайте. Угу. Не відкрию. Ладно. Давайте її просто тако. Ну, я не успокоюсь. Хай вона там чуть посиже, а я піду наверх, там щось пороблю, поки вона буде вириватися. А вона на помилках не вчиться, як я бачу, да? Заходить перший раз, а, мене, мене закрили, а, банька, парілка. Да. Потім другий раз закрили, вона опять щось там впало в неї. Ой, треба піти подивитися, що це там. А, опять закрили. Ну, нічого, додумалась виломити. А зараз вона просто не прийде туди. Да? Чи прийде? Що як вона йде? Бабуся. Ти точно не дурна? Давайте закриємо. Вона зараз ви... А, м, понимаю. Понимаю, там уже немає тої штучки, щоб закрити. Супер! Супер, пупер, ракета, бомба, піта. Та пофіг. Хай дзвони собі. Мені, якщо чесно, по барабану вже.
Оба! Я можу туди впасти, але буду хромати. А воно нам надо? Да. Ну, тепер я хромаю. Ей, два, ей, два. Бляха. Дай тут це повалим таку. Во! І тут захоп. Вау! Ну нам нафіг тепер не надо. У мене є оця штучка. Це остання деталька. Щоб ми могли бабусю. Еу! Давай, іди, іди, бабуся. Перевіряй, мені вже не страшно. Тобі має бути вже страшно, бабуся. Ну, давай, де ти? Ти мене бачиш? А яким боком ти мене бачиш, якщо я тебе не бачу? Давай. Давай тут ще більше повалю, щоб ти почула вже, що я тут. Ну. Ну. А вот тобі. <laughs> А я, а я думаю, що коробка полетіла. Ти що? Обнагліла? Бабуся? Ти що така розумна? А нафіг? А ну забери свою цю шантайм. А вона мене через стінку не вб'є. Забери о- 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 оцю штучку. Я сказала забери, а не додати ще одну. Іди ти в сраку. І що мені тепер робити? Вона там пішла наверх, да? Вона там виломує щось. Бляха-муха. Опа. Ма. О, о, о! Ой, мама! Мама! Не! О-хо-хо-хо.
Ну ти, конечно, і фу-фу-фу такою бути. Обставила мене капканами і усьо. Конечно, вона мене вб'є. Нафіг. Мені тепер ще туди вертатись, знаєте за чим? Та я знаю. Знаєте за чим? Не за отою штучкою, щоб уже її прибити. Де ти, бабуся? А, бачу, привіт. Давно не бачилась. Зараза! Зараза! Дивіться, що вона зробила. А-тя-тя! А-тя-тя! Що ти ржеш? О, побачила мене. А тут... О! Бабуся, ну давай чуть полегше, да, типа, ну. Я тут хрома, ти що будеш? Хромого бити? Бляха, муха! Це, щоб вона остаточно вже почула, що я тут. Ви думаєте, що в мене там стукає, це мій кіт. Кіт стукає навіть. Ой, я не можу з бабусі. Нафіг. Та хай йде мені вже по барабану, якщо чесно. Ну все, бабуся. Тобі кранта. Ти знаєш, як мені натерпілось? Ти собі навіть уявити не можеш. <laughs> Бабуся! Ти де? Я хочу і там вбити, а ну ще. Ну не вбити? Ну все, бабуся. <laughs> Іди сюди. Ні, ну ми, конечно, почекаємо її. Ти що таке? А це, це газу... Газолінекан. Ну, бабуся, ти там ідеш, да? <laughs> Ох, моя месть буде солодкою. Ти там ідеш? Чи об свої капкани зашпорталась, а?
Бабуся. Нормально? Іди сюди, може. На! <laughs> Я давно це з тобою хотіла зробити, бабуся. <laughs> Ви знаєте, як мені натерпілося. Нарешті я змогла. Вона як коврик стала. А ну, звали отсюда. Вона не дала я мені пройти, зараза. Все, звалила отсюда. Так, куди мені надо йти? Мені надо йти от сюди. От. Подивимося, що там за дверми, і закінчуємо відео. На такій хорошій ноті, як я бабуся пристроїла. Ей, два, ей, два, ей, два, давай! Опа! Давай, і ще будеш більше хромати? Ну, я ж так і знала. Ну-ка, це виходить, треба вже виставити. От туди. О. А це що? Ну тут скелетон. Я... На цьому моє відео все. Сподіваюсь, вам сподобалось, як ми тікали від бабусі Granny. А на цьому моє відео все. Так що до наступного відео.